Вами Любомир Богоявленський, і це категорія відео коротко про Таро. Перший аркан Маг. Він відповідає за наш інтелект і символізує собою творчі здібності, інтелектуальний розвиток і, звичайно, вольові якості особистості. Проходячи наш життєвий шлях завдяки аркану магу, архетиповій цій енергії, ми починаємо з дитинства вже вчитися, розвиватися інтелектуально. Якщо людина не розвиває свій інтелект, то на її життєвому шляху вона залишається часто на рівні блазня, який символізує собою інтелектуальний спад. Від хаосу до порядку, тобто від блазня до мага відбувається перехід людини через її інтелектуальний розвиток, через її саморозвиток, читання книжок, а також її творчі здібності. За допомогою волі, яка проявляється в аркані мага, людина досягає своєї мети. Це символ вічності, це символ безкінечності, посередник між світом видимим та невидимим.